Доброго дня, Валентина Микитівна, Олена Віталіївна, Людмила Анатоліївна. Ми дуже раді вас сьогодні вітати в нашому закладі. Заклад дошкільної освіти номер 619 розпочав свою роботу в 1977 році. На сьогоднішній день наш заклад відвідає 143 вихованці, працює 6 вікових груп. Одна група раннього віку і 5 груп переддошкільного віку.
Ідіть сюди, проходьте, не стійте.
Наш педагогічний колектив повністю укомплектований педагогічними кадрами.
Скільки місця.
І в нашому закладі працюють два музичні керівники Ада Леонідівна і Саська Олена Михайлівна, і ще керівник гуртка із хореографії Ольга Петрівна Токар. Наш заклад працює над завданням музично-естетичного розвитку, тому напрямок роботи нашого закладу. Тому в плані ми кожного року одним із завдань визначаємо завдання музично-естетичного розвитку наших вихованців. Ну, як ми над цим працюємо? Зараз я вам розкажу. Протягом року проводиться велика кількість різних різноманітних заходів музично-естетичного спрямування. Це і святкові ранки, і найрізноманітніші розваги, до яких ми намагаємось долучати не тільки наших вихованців, а разом з тим і батьків. Ось ви зараз можете побачити останні наші свята, які ми проводили в нашому закладі. У нас творчі не лише музичні керівники, а й наші вихователі. Одна із них – це Шамугіна Наталія Володимирівна, вона виготовляє чудові костюми. Сьогодні ви будете мати змогу переглянути їх. І от ми вирішили прийняти участь у фотоконкурсі, який був проведений Департаментом освіти і науки, молоді і спорту «Чарівна казка оживає». І зайняли відразу три призових місця у номінації «Ми маленькі українці», у номінації «Чарівні дівчатка» і ще третє місце у номінації «Світ навколо нас», за що були нагороджені дипломами і грамотами. Починаючи із 2007 року, наш заклад є активним учасником районного фестивалю «Співанкова райдуга дитинства». І також ми приймали активну участь у всеукраїнському фестивалі «Мамина колискова», за що колектив і вихованці закладу були нагороджені пам'ятними грамотами та подяками. Зараз ви зможете переглянути наші виступи, ось і фотографії, і дипломи, наші нагороди за декілька останніх років.
У цьому році ми вирішили прийняти участь іще в одному всеукраїнському фестивалі мистецтв, який називається «Зоряна брама». Наші діти стали переможці у номінації «Бебі», за що були нагороджені дипломами і таким пам'ятним кубком. Ось фестиваль «Зоряна брама». А наступний фестиваль, в якому в цьому році приймали наші вихованці, називався «Лавина талантів». Наші діти теж були визнані переможцями, зайняли перше місце із таким веселим танцем «Курчатка». Отримали нагороди і пам'ятний вимпел. Про дітей можна розповідати довго, які вони талановиті, але мені здається, що найкраще буде це побачити фрагменти їхніх виступів. Тому я запрошую вас переглянути.